Всеукраїнський олімпійський урок відбувся у Дунаєвецькій загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 4. Про здоровий спосіб життя у наступному сюжеті. Метою таких заходів є популяризація спорту у нашій державі, зокрема залучення молоді до здорового способу життя. Гостями на уроці стали представники з Кам'янця-Подільського Олександр Петров, заслужений тренер України з футболу, та Віталій Трушев, параолімпійський чемпіон з футболу.
В 2003 году поехал на свой чемпионат, на первый свой чемпионат мира, это где проходил в Аргентине. Мы заняли первое место. В 2004 году у нас мы готовились к Паралимпийским играм, и где очень, как бы можно сказать, жесткие условия, тренировки, на день три раза тренировались, бо у нас еще не было олимпийской, ну, паралимпийской медали. И тренера ставили нам задачу, чтобы любой ценой мы заняли первое место, что ставали чемпионами мира, Европы, всесвітніх играх, а вот паралимпийскими чемпионами не стали. Хочу, чтобы в вашей жизни было поменьше проигрышев, это я так говорю по спортивному, а были одни победы. Всего самого наилучшего.
Для багатьох урок фізичної культури є улюбленим, так і для усіх олімпійців шкільний фізкультурний зал став першою сходинкою до п'єдесталу слави. Також діти продемонстрували і свої досягнення у різних видах спорту, адже не тільки навчання, але й спорт є невід'ємною складовою гармонійного розвитку людини.